І так, цей проект дійсно він дуже-дуже особливий, дуже цікавий. Півроку від купівлі до вже повністю готового авто на номерах, з ремонтом, з усім. Що ми маємо по пошкодженнях, що ми маємо по запчастинах, що десь робилося. Наскільки важливо вірно розрахувати свій бюджет і наскільки важливо дотриматись от того балансу між бажаним та реальним. Ну що ж, що ми придбали? І знову у нас обмежений бюджет, а треба саме таку дуже добре, дуже круту комплектацію. В котрий раз на конкретному прикладі доводимо важливість після ремонту зробити обкатку відремонтованого авто та повний контроль якості самого ремонту. Чи завжди коректно порівнювати пропозиції по авто з США та на нашому вторинному ринку? І які можуть бути варіанти ошуку саме на нашому вторинному ринку? Так що, друзі, якщо вас цікавять відповіді на усі ці запитання, то влаштовуйтесь зручніше, а ми починаємо черговий проєкт чергового авто з Сполучених Штатів до України. І допоможе нам сьогодні ось такий чудовий Subaru Outback чистого 2023 року. Ну що, влаштувалися? Тоді ми починаємо. Вітаю, друзі! З вами знову я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. І в наших відео ви вже ось такі Subaru Outback, причому у новому дизайні, у новому кузові, могли бачити вже не раз. Але кожен проект, він індивідуальний, кожен проект, він особливий. І на прикладі кожного проекту ми стикаємось з якимись моментами, які ми знаходимо момент можливості їх вирішення. Ми знаходимо можливості економії бюджету замовнику. Але уся ця інформація, вона безцінна. І в наших відео ми надаємо вам усі ці моменти, з якими ми стикаємось, усі проблеми, з якими ми стикаємось, щоб на майбутнє, якщо ви вирішите придбати таку або будь-яку іншу автівку, ви вже були підготовлені, підковані, і ви вже змогли не накоїти якихось помилок і зекономити собі бюджет та гроші. Ну що ж, і так, цей проект дійсно він дуже-дуже особливий, дуже цікавий. Чому? А тому що для нас будь-який проект особливий, і це дійсно факт. І так, Цю авто ми придбали для нашого замовника Олексія, він з Західної України. До речі, нагадую, ми з Харкова. Вся ремонтна база у нас у Харкові, замовник з Західної України. Відстань між нами набагато більше тисячі кілометрів в один бік. І людина, дякую вам велике, Олексій, вирішила доручити нам виконання цього замовлення, цього завдання і зробити усе під ключ. Сподіваюся, що ми цілком задовольнили усі ваші вимоги та потреби. І так, людина до нас звернулася в середині жовтня 2023 року, були такі вимоги. Треба придбати Subaru Outback від 2020 року. Нагадую, від 20-го. А це в нас 23-й. І це геть інша автівка, бо 20-й, 21-й, 22-й роки – це в нас один рестайл, один кузов. Так мовити, до рестайл. А це в нас вже 23-й рік, це вже у нас іде рестайл. І так, треба було придбати Outback від 20-го року. Обов'язково комплектація мала бути не нижче тюринга, з коньячним салоном. Це обов'язкові вимоги. Звісно, що вміняємо пробіг та бюджет. Бюджет в нас був попередньо десь приблизно 27, ну край 28 тисяч. Загальний бюджет на попередній кузов. І так, ми шукали більше 2 місяців. З середини жовтня до середини грудня щось треба було знайти. Перебрали безліч варіантів, підбирали, рахували, намагалися виграти. Все уходило набагато дорожче. Ми зараз, коли дійдемо до ціни, я вам наведу приклади, як саме воно уходило. От не йшло воно, все уходило дорожче, і ми вже пішли шукати тоді технічний компроміс. І саме таке у середині грудня ми знайшли ось таке авто, яке виглядало, в принципі, доволі кепсько. Удар у нас і спередини, і зсередини, і позаду. Тобто уся ліва частина в нас пошкоджена. І на фото, звісно, автівка виглядала не дуже привабливо. Добре. Але якщо подивитися більш детально, то ми чітко бачимо, що передня частина, що боковина, це все був скользящий удар. Основні пошкодження в нас були ось тут, у задню ліву частину автівки. Вся безпека повністю ціла. І не тільки подушки безпеки, але навіть ремені. Повністю все було у нас геть-геть ціле. І тому ми чітко розуміли, що удар не дуже потужний, що все це замінюються зовнішні елементи, а далі буде ціла автівка. Але за рахунок того, що виглядало авто не дуже, була можливість його придбати дуже-дуже дешево. І так, Ми розглядали 20-й, 21 роки, взяли, придбали 23 рік. Комплектація Touring XT, тобто дуже-дуже крута комплектація, звісно, що з коньячним салоном. Шукали 2,5 літри, звичайний двигун, взяли 2,4 турбований двигун. Пробіг 13 938 міль на одометрі на час купівлі цього авто. І придбали ми його за 8600 доларів. Ось вам, будь ласка, фотографії того стану, в якому придбали цю автівку. А ось вам скрін, скільки зараз середня ціна на такі авто. На весь проєкт у нас пішло, грубо кажучи, півроку від купівлі до вже повністю готового авто на номерах, з ремонтом, з усім. І коли це авто було придбано, ми його придбали, нагадую, наприкінці 23-го року. І автівка 23-го, тобто це було взагалі нове авто. Зараз середина 24-го. За цей час, звісно, що змінилися ціни. Так ось на сьогодні на аукціонах середня ціна на такі субарики, незалежно від комплектації, пошкоджень, пробігу, 9341 долар. Це середня ціна. А реальна на таку комплектацію набагато вища. А на той час, коли купляли, вони уходили 12, 14, 15, 17 тисяч. Свіжі автівки. Декілька місяців лише було. Ми придбали, як я вже казав, за 8600. Ну що ж, що ми придбали? Ви бачите новий чудовий дизайн спереді, чудову нову оптику. Камери в нас стоять і спереду, і ззаду. Звісно, що у нас є безключовий доступ, у нас іде підігрів дзеркал, у нас ідуть повні електропакети по сидіннях обох двох передніх, а не лише водійському. Тобто і водійський електропакет, і пасажирський. Підігрів передніх та задніх сидінь у цій комплектації, вентиляція передніх сидінь, звісно, що у нас іде пам'ять сидінь, у нас музика, Harman Kardon, багатофункціональний руль, система допомоги водію EyeSight, система для бездоріжжя X-Mode, бездротова зарядка та взагалі безліч електронних помічників, які, якщо просто їх перераховувати, перелічувати, це можна відео десь на 1,5-2 години зробити, але це в нас не тема сьогоднішнього відео. Звісно, що в нас іде і люк, і, як я вже казав, вентиляція окремо передніх сидінь. Тобто можливості тут більш ніж досталь. Тепер йдемо, покажемо, що ж у нас по салону позаду. Да. Звісно, що багажник у нас відчиняється з кнопочки. Можна із пульта, можна з салона, можна як вам буде зручно. По задньому салону ви бачите, що у нас місця більше, ніж вдосталь.
Що по висоті, що по ширині в нас всього вистачає. Сидіть, хоч лежить тут, як вам зручніше. Далі, як я вже казав, у нас є підігрів задніх сидінь. І, звісно, що USB роз'єми та Type-C роз'єми у нас і позаду, і попереду, де вам зручно, так і робить. Ну і звісно, як будь-якого універсала, будь-якого кросовера, можливість розкладати спинки задніх сидінь і робити повноцінний великий салон. Багажник. Багажник, як для такого класу авто, у нас дуже-дуже великий. Да, до речі, у нас і шторка приїхала. Хто стикався з американцями, знає, що зі Штатів приїжджають ці шторки далеко не часто. І в нас приїхав в комплект все, що потрібно. Ось тут у нас і домкрат, і інструмент, і далі під домкратом у нас іде докатка. Тобто все, що необхідно, все з автівкою приїхало. І так, друзі, ми з вами дуже коротенько розібралися по комплектації цього авто, бо я ж кажу, повноцінну версію вам зробити огляд по комплектації — це більше години займе. Що ми маємо по пошкодженнях, що ми маємо по запчастинах, що десь робилося? Саме перше, ціла безпека. Навіть ремені не спрацювали, це ми можемо бачити зі скрінів з аукціону, що у нас все добре, все чудове, нічого не спрацьовано, лише іконка не пристегнутого ремня безпеки. Все. Все інше там не горить. Чудово. Далі. По тому, що в нас було необхідно докупляти. По запчастинах. Більшу частку запчастини, по-перше, усі оригінал, 100%. Більша частка була нові, дещо треба було докупляти. І так, докуплялося. Ліве крило, воно замінено, ліва дверка замінена, дзеркало у нас відновлено. Решітка радіатора попереду у нас іде замінена. Купа пластика в нас, що попереду, що позаду. Все це в нас замінювалось. По передньому бамперу він в нас відновлений, все добре, все чудово. Передню ліву фару теж це її рідна, її відновили, її врятували. Все добре, без питань. Далі йдемо. Ось ця задня дверка, вона в нас врятовувалась, ми її змогли відновити. Цю ми замінювали, цю ми рятували. Далі йдемо.
Купа пластику, як я сказав, у нас замінена. Задній бампер у нас замінений, направляючі бамперів і купа всякої мелочовки в нас теж іде замінена. З тих питань, з проблем, з якими ми стикалися, ось тут у нас стоїть за бампером радар мертвих зон, сліпих зон. І ось саме цей радар був, він вийшов з ладу, звісно, що внаслідок ДТП. Так ось на версію 23-го року його в Україні було знайти майже неможливо. Ми дуже-дуже багато часу витратили на те, щоб знайти. І навіть до офіціалів зверталися, ніхто нам не зміг допомогти. Врешті-решт змогли знайти саме такий радар, який треба, під цю модифікацію, вживаний. Знайшли, добре поставили, все добре, все чудово, все працює. Це було для нас, в принципі, сюрприз. А ось основний елемент, який треба було зробити, це ліва чвертка. Але ж ми не замінювали її повністю. Ми вставляємо фото з процесів ремонту. Було зрізано лише зовнішню частину, так звану фільонку, або хтось називає її крило. Хоча, по суті, це зовнішня частина задньої лівої чвертки, бо це цельно зварена єдиниця. Внутрішню частину, підсилювачі, все це було вирівняно, витягнуто, поставлено на місце, щоб не різати сам корпус автівки, щоб не зменшувати її міцність, пружність. Все це було відновлено і як це кажуть, вкатили чвертку або вкатили зовнішню її частину по своїх заводських мітках. Все добре, все працює. Далі, по фарбуванню. Щоб нормально, добре пофарбувати, було зрізано ось цей трикутне скло, його вирізали, і було повністю, до речі, був розібраний стеля, була знята, і знят був лівий релінг. Уся ліва частина десь пофарбована. Задній бампер, ліве заднє крило, над дверями от ця частина, і у просторіччі називають її бананом. Це така жаргонна назва, вона повністю профарбована навіть під релінгом. Обидві ліві дверки та задній дверний проєм. Ну і звісно, що з передньої частини ліве крило та передній бампер. Відновлений, пофарбований. Чудово. Капот навіть не фарбували. Він був з певними страховими відмітками, але все це було просто споліровано, доведено до ладу, і перефарбовувати його було взагалі не потрібно. Єдине, що прямо спереду капоту залишились маленькі наслідки, маленькі цяточки. Це було влучання якогось камінця на трасі. Ну і за цього перефарбовувати капот, ну, звісно, це було недоречно, його як змогли, його вивели максимально, щоб воно не заважало, але капот залишився геть у рідній фарбі. Все. По ремонту повністю ми усі питання закрили. Тобто ось вам вопроси. Зараз ми якраз доходимо Доходимо з вами безпосередньо до відповіді на усі основні вопроси, які вас найбільше цікавлять. Що, друзі, трохи відхилимось від теми. Бачите, що ми постійно змінюємо ракурс. Це не тільки зручно для глазу, для ока, для монтажу відео, але це залежить від напрямку сонячного світла. Якщо ви бачите, як іде тінь, то зараз сонце світить просто мені в очі, в спину оператору, а як в минулому кадрі сонце дивилося просто в очі оператору і в об'єктив камери, і знімати було дуже-дуже складно. І так, <clears throat> по вартості ремонту. Ми з замовником закладали, звісно, що радилися з нашими майстрами, фахівцями по запчастинах, по ремонту, по вартості. Перед тим, як купляти цю автівку і влазити в цей, в принципі, недешевий ремонт, ми, звісно, що все рахували. Ми закладали на цей ремонт повністю, на все про все, до 10 тисяч доларів. І от з цією вартістю, да, замовник був згоден, що це буде, звісно, більш ніж 28 тисяч і того повністю під ключ, як він розраховував відразу. Але ж і автівка не 20-го, а 23-го року в новій генерації. Добре, до 10 тисяч ремонт. По факту, на все про все ми вклалися 9 тисяч 445 доларів повністю на все. Ремонт, запчастини, усе необхідно. Звісно, без урахування там поліроля, хімчисток, доведення до ладу, якихось обслуговувань, тюнінгів. Це все, звісно, що ніколи в ремонт не рахується. Ми говоримо запчастини та ремонт, як завжди. І так, по фінальне, повністю ми вклалися, навіть ще й 500 доларів замовнику зекономили. Але у нас вже після ремонту, після всього виліз один трабл, ми його за вам розкажемо пізніше і пояснимо на його прикладі відповідь, чому так важливо робити обкатку авто. Повністю під ключ на номерах з ремонтом, як я вже казав, у нас проєкт зайняв півроку від купівлі до номерів, авто обійшлося у 28 тисяч 900 доларів. Повністю. І наприкінці відео ми зараз, до речі, з вами зробимо ще й порівняння з авторія. Так ось, коли вже автівка була закінчена, все йшло повністю до фіналу, ще було одне питання від замовника, одне прохання зробити йому русифікацію. Але ще бажано не просто русифікацію, а українізацію, да, зробити усе, щоб було меню, щоб все, уся прилади, щоб центральний монітор, консоль, все було українською мовою. Але, на жаль, на версію 23-го року ні ті, що українською, а навіть російською мовою ще прошивок немає, і ми виконати це прохання замовника, на жаль, не змогли. Ну, нічого страшного, сподіваюся, найближчим часом щось подібне з'явиться, і вже Олексій зможе собі тюнінгувати автівку у такий спосіб.
І ось коли все вже було завершено, перш ніж передавати авто замовнику, перш ніж знімати сьогодні фінал проєкту, ми, звісно, зробили обкатку. Те, про що ми завжди кажемо, що це вкрай необхідно робити, бо жодне авто після ДТП, після Америки, коли воно відновлюється на СТО, ви жодного разу не можете бути впевнені, що зробилося усе необхідне, що усі косяки знайдені, усе доведено до ладу, ніде ніхто нічого не забув, або щось пішло не так. До речі, в нас, бачите, які в нас вусаті та хвостаті глядачі, да, цілих 3 штуки прийшло. Я можу сказати, що у нас дуже часто під час зйомок то собаки, то коти, то навіть було відео з Q5, коли на решітці радіатора равлик в нас був. Навіть і таке було, знімали. Тому це все на щастя. Так ось, коли ми робили обкатку, безшумка на цьому авто дуже потужна. Нічого, ніяких посторонніх шумів, нічого не чути, але щось не так. От щось воно йде не те, ну не так автівка їде, якийсь сторонній шум, звук, начебто він не дуже чутний, але щось воно не те. Заганяємо автівку в бокси, заганяємо її ходовикам, вже не в ремонтній зоні, там, де робився кузов. Все, хлопці, підіймаємо на підйомник, шукаємо, щось позаду не те. Все пройшли, все перевірили, начебто все добре. Давайте будемо хитати колеса. Хитали, хитали, знаходимо ззаді зліва такий трабл, що відпущений в один з кріпіжних болтів з ходовою, який все це збирає докупи. Він просто був недозатягнутий. Зрозуміти, у який саме момент, чи воно так приїхало зі Штатів, чи момент, коли замінювали рычаги, все це відновлювали, щось не дотягнули, незрозуміло. Але, звісно, такого не мало бути. І на великій швидкості це було б дуже-дуже дало собі ознаки. Але ось вам обкатка, ось коли і наш контроль якості, да, що все це має контролюватися, все це має перевірятися. Але як ти його не контролюй, поки автівка не пройде обкатку, воно не вилізе. Але ж цей недотягнутий болт, він ніяк не міг спричинити якийсь сторонній шум, якийсь гуркіт. Ну це не воно. Шукаємо далі. І знаходимо. І знаходимо, що ось тут, зліва, ось на тому колесі, яке на фото стояло трохи під кутом, яке було пошкоджені були рычаги на цій ходовій, виявився пошкоджений підшипник ступиці. І звісно, що ви ніколи ззовні цього не побачите, поки не почнете їхати на цій автівці, поки він себе не проявить.
Все, і ми екстрено замовили ступицю, замовили підшипник, і все це замінено максимально короткий термін. Буквально доба-дві, і все це було зроблено. Ось так. Тому, друзі, ми з вами розібрали, наскільки важливо вірно розрахувати свій бюджет і наскільки важливо дотриматись от того балансу між бажаним та реальним. І якщо бюджет нас трохи не вистачає на те, що хочеться, на те, що бажається, то завжди можна знайти якийсь розумний технічний компроміс. І ось це авто, це приклад того, як взяли більш свіжу автівку у кращому стані, у кращій комплектації, так, з більшими пошкодженнями, але пошкодження, які не фатальні для авто, які кажуться більш страшнішими, ніж вони є по факту. Все, з цим ми розібралися. Але ж у нас залишається питання порівняння з внутрішнім ринком. І ось тут дуже цікаві речі. А цікаве не в тому, що на сьогодні на нашому ні вторинному ринку, ні новому ринку автівок у такій комплектації просто не існує пропозиції. Я подивився саме сьогодні перед записом цього відео, таких автівок просто немає. Є щось подібне. На новому ринку автівки не з 2,4 турбованим, а звичайним 2,5 літра на менш крутій комплектації вартують, умовно кажучи, 45 тисяч доларів. З комплектацією не Touring XT, просто комплектація XT з 2,4 літри, тобто наближчена до такої, але все ж таки це не вона і це не коньячний салон. Вона нова на первинному нашому ринку коштує 50 тисяч доларів, майже без копійок. А що ж є на вторинному? На вторинному немає жодного тюрингу. Є лише лімітки. Так, вони 23-го року, добре, але це все лімітки. Ось їх там декілька було пропозицій, різні ціни. Я вам вибрав 3 з там, 5-7 авто, які є на вторинному ринку. Усі 23-го року. І так, перше, це в нас лімітка. Точніше, це вже у нас, ну да, нехай рахуємо перше. Лімітка 23-го року, 4000 кілометрів пробігу, 36 тисяч 800 доларів. В принципі, доволі непотужний удар, доволі цікава автівка, але 36 800, менша комплектація, слабкіша, і 28 900. Вигода чимала. Наступний варіант, теж 23-й рік, 6 тисяч кілометрів пробігу, 31 700. Так, це вже набагато менша ціна, але і пошкодження були сильніші, суттєво сильніші. Ну, третій варіант, він взагалі мене здивував, бо це відповідь на той самий саме питання про пошук. В лоті вказано, на авторі, а точніше, в об'яві вказана комплектація Limited. Все добре, така ж, як у всіх. Пробіг у нас 14 тисяч кілометрів.
Ціна 33 200, тобто навіть середня ціна між тих варіантів, що я вам запропонував. Але коли ми дивимося по пошкодженнях, що ж було з автівкою, бачимо, що і пошкодження у нас чималі, і безпека в нас працювала. А що в нас з салоном? Який салон у нас дивний? Салон у нас тканинний. І в лоті чітко вказано, що комплектація — це не тюрінг, а комплектація — це у нас преміум. Тобто набагато слабкіша комплектація. Не виключно по салону, а взагалі по усім опціям, модифікаціям, помічникам, допоміжним системам і тому іншим. Ось якось так, друзі. Дуже сподіваюся, що відео було для вас цікавим, корисним. Якщо ви додивилися до кінця, то велика вам дяка. Ну і звісно, що не забуваємо підписуватися на наш канал, натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наші нові відео. Великий палець догори, залишайте коментарі під відео. Це треба, щоб і усі інші. Чим більше ви поставите великих пальців догори, чим більше ви залишите коментарів, тим більше глядачів подивляться ці відео і зможуть отримати оцю, сподіваюсь, корисну інформацію. Ну і звісно, кому цікавить авто з Сполучених Штатів, або Канади, або Китаю, або Норвегії, в нас є дві окремі пари каналів Viber та Telegram стосовно автівок зі Сполучених Штатів та Канади, окрема пара, та окрема пара Viber та Telegram стосовно автівок з Китаю та Норвегії, це стосовно електромобілів. Все. А на цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!